Друзі, всім привіт! З вами знову Cardmates, і сьогодні ми поговоримо про найперший ліцензований покер-рум в Україні – Покерматч. Покерматч – це незалежний покер-рум, який не належить до жодної з мереж. Він створений спеціально для гравців з України, які можуть виводити виграші і робити депозити в місцевій валюті – гривні. Але попри це приймаються також гравці із інших країн. Покерматч – це молода покерна кімната, яка стрімко набирає популярність серед гравців завдяки своїм численним плюсам. Покер Рум пропонує гравцям вигідні бонуси на перший депозит та регулярно організовує акції як для кеш-гравців, так і для пошановувачів турнірного покеру. Клієнт Покер Руму підтримує усі популярні операційні системи, а також гра доступна на мобільних пристроях на базі Android та iOS. Огляд софту на Покерматч. Софт Покер Руму не можна назвати одним з найкращих на покерному ринку, але він досить якісний і продуманий таким чином, щоб користувач з легкістю міг відшукати потрібний для себе вид гри. Система фільтрів буде зрозуміла будь-якому гравцю. За допомогою зручних вкладок він може швидко переміщатися з кеш-ігор в турніри і так далі. Окрім основних вкладок, на видному місці є додатковий фільтр, в рамках якого можна виставити ліміти, валюту столів, кількість гравців, рівень баїнів, дисципліну та інше. Ви можете встановити клієнт PokerMatch українською мовою або змінити мову на будь-яку іншу доступну при перевстановленні покер-руму. У загальних налаштуваннях покерист може відрегулювати клієнт покер-руму під себе. Наприклад, гравець може вибрати тему столів, змінити вид карт, підібрати аватар з доступних або власноруч завантажити якусь картинку, змінювати гучність, вимикати або вмикати аудіозвуки, виставляти гарячі клавіші, налаштовувати суми баїнів та робити інші налаштування. Під час гри покерист може позначати суперників різними кольорами, писати ноци і спілкуватися в чаті. Сам гральний стіл має наступний вигляд. Покер Рум не підтримує і забороняє своїм клієнтам використовувати будь-який додатковий покерний софт, наприклад, Hold'em Manager і Poker Tracker. Клієнт чудово працює на комп'ютерах з операційними системами Windows і macOS. Також доступна флеш-версія Poker Room, за допомогою якої можна грати в онлайн-покер через браузер. Мобільна версія PokerMatch. Користувачі руму можуть у будь-який момент завантажити PokerMatch та під'єднатися до гри завдяки мобільному додатку, який зберіг у собі всі функції, можливості та переваги П К клієнта. Гравці можуть завантажити і встановити додаток на телефони та планшети, які працюють на операційних системах Android та iOS. Також усі гравці PokerMatch можуть скористатися бета-версією нового мобільного H T M L п'ять клієнта. Ця бета-версія повністю сумісна з усіма мобільними платформами iOS, Android і не вимагає окремого завантаження або встановлення. Головною особливістю нового клієнта є те, що і лобі, і столи тепер можуть відображатися вертикально, а при повороті екрану додаток автоматично перемикається в горизонтальний режим. Наявність гри і трафік. За столами PokerMatch ведеться доволі активна гра. Звісно, величину трафіку не порівняти з такими провідними румами, як PokerStars, вісімки або джі джі Poker. Цьому є просте пояснення. Конкуренти намагаються охопити практично увесь світ, а PokerMatch намагається завоювати лише ринок України.
У денний час в онлайні налічується понад дві тисячі шістсот користувачів, а до вечора їх кількість може перевищити п'ять тисяч осіб. Кеш-ігри. Рум пропонує широкий вибір кеш-ігор на різних лімітах із різною кількістю гравців за столами. Особливою популярністю користуються столи холдему та омахи. Кеш-гра на покерматч ведеться починаючи з мікролімітів одна-дві копійки і до великих ставок в двісті п'ятдесят — п'ятсот гривень. Також доступні столи з китайським покером. Зараз проходять турніри з гарантіями до мільйона гривень, які і надалі проходитимуть на регулярній основі. До речі, про турніри. Сітка турнірів розрахована на початківців з невеликим банкролом. Зіграти в найдешевшому турнірі зможе практично кожен, адже баїн на них починається із позначки в одну гривню. Також щодня проходить маса івентів із внесками в одинадцять, двадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят та сто гривень. По вихідним є декілька подій з великими гарантіями від п'ятдесяти до ста тисяч гривень. У лобі доступні лотерейні турніри Windfall, в яких за лічені хвилини можна виграти до двадцяти тисяч гривень. Звичайні Sit and Go не користуються популярністю. Схема рейку. У відсотковому співвідношенні рейк на покерматч складає п'ять відсотків. В залежності від кількості гравців за столом може бути різна величина максимальної суми рейку з банку. Рейк стягується лише в тому випадку, якщо гравці побачили флоп, на префлопі рейк не стягується. Перед вами структура рейку для всіх гривневих столів холдему і омахи на усіх лімітах. На усіх столах китайського покеру рейк дорівнює п'ять відсотків, а його максимальна сума за одну роздачу не перевищує позначку в двісті гривень. Рейк стягується одноразово після закінчення повного кола роздач. Турнірний покер. Покерматч має насичену сітку різноманітних турнірів. Лобі івентів ділиться на чотири основних розділи. Ем Те Те. Це регулярні івенти, доступні для гравців з будь-яким банкролом. Баїни в багатостолові турніри стартують від п'яти гривень до трьохсот тридцяти. Є регулярний турнір з найбільшим призовим фондом Goliath пі кей о за триста тридцять гривень з гарантією тридцять тисяч гривень. Але під час серії проходять турніри набагато масштабніші з призовими фондами в декілька мільйонів гривень. Sit and Go. В турнірах Sit and Go можуть брати участь від двох до шести гравців. Столи заповнюються в основному в вечірній час по Європі. Мікролімітники можуть знайти турніри з баїном в дві гривні п'ятдесят копійок, а хайролери можуть зіграти в івентах за п'ятсот гривень. Мейн-івенти. У цій вкладці знаходяться найголовніші турніри, зручно для того, щоб знайти івенти з найбільшою гарантією. Фріроли. На даний момент в лобі покерматч достатньо мало фріролів. Відмітимо безкоштовні турніри для нових гравців. У них автоматично отримують квиток покеристи, які зареєструвалися в румі протягом останніх тридцяти днів. Також проходить Драгобрат фрірол. Щоб отримати квиток в нього, потрібно ввести на покерматч промокод. Його рум оголошує на сторінці в соцмережі за годину до старту події.
Бонуси для нових і регулярних гравців. З десятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Poker Room пропонує дванадцять варіантів бонусу для нових гравців в залежності від розміру першого депозиту. Перед вами схема нарахування миттєвого бонусу, який одразу потрапляє на рахунок. А тепер ви можете ознайомитися зі схемою нарахування бонусу, який видається частинами і його потім потрібно відіграти. Рейкбек та програма лояльності. З недавніх пір на покерматч діє нова програма лояльності, яка дає до сорока відсотків рейкбеку. Відсоток виплат залежить від рівня гравця. Перед вами таблиця рейку та їх рівнів на покерматч. Офіційний сайт Покерматч. Офіційний сайт Покерматч вміщує в себе всю корисну інформацію щодо покерруму, актуальні новини, перелік акцій, відповіді на поширені запитання та перегляд грошового балансу. Також на сайті користувач може зареєструвати аккаунт, здійснювати депозити та виведення коштів, завантажувати клієнт покерруму і грати в покер через браузер у флеш-версії. В Україні офіційний сайт Покерматч не блокується провайдерами, однак користувачі з інших країн можуть зіштовхнутися з проблемами входу на сайт. Щоб обійти блокування, можна скористатися дзеркалом Покерматч або змінити свою ай пі-адресу за допомогою проксі-плагінів. Депозити та ліміти. Поповнити рахунок на Покерматч взагалі не складно, адже Poker Room підтримує всі найпопулярніші платіжні системи. Плюс буде можливість зробити депозит за допомогою звичайних терміналів прийому платежів, які стоять на кожній вулиці вашого міста чи селища. Мінімальний депозит п'ятдесят гривень, однак дана сума варіюється і залежить від обраного методу поповнення рахунку. Для зручності можете користуватися нашою таблицею, в якій зібрана вся інформація про депозити на Покерматч. За додатковою інформацією по депозитах звертайтеся до служби підтримки. Кешаути. Як правило, виведення коштів відбувається протягом декількох годин після подачі запиту. Якщо Покерматч бере на себе зобов'язання зі сплати комісії на депозит гравця, то комісія на отримання виграшу залежить від використовуваної платіжної системи. Перед вами на екрані сума комісій та ліміти на зняття коштів для платіжних систем на Покерматч. Можливість виведення коштів відкривається користувачу після проходження процедури верифікації особистості. Гравець зобов'язаний підтвердити свою особистість, відправивши в службу підтримки покерруму фото своїх документів. Служба підтримки. Офіційний сайт Покерматч пропонує розширену базу знань, де є відповіді на найчастіші запитання користувачів. Якщо в цьому розділі так і не вдається знайти потрібну інформацію, то можна звернутись до саппорту. У нижній частині сайту потрібно натиснути іконку повідомлення та обрати спосіб зв'язку зі службою підтримки. Ви можете залишити заявку, відкрити онлайн-чат або телеграм-бот. Служба підтримки залюбки проконсультує гравців у вирішенні будь-яких запитань, пов'язаних з покер-румом. Формулюйте своє питання чітко для того, щоб саппорт зміг швидше зорієнтуватися в ситуації. Бажано при наявності додавати до листа скріншот проблеми. Висновки.
Популярність покер-руму можна пояснити великим вибором гри, якісним софтом, слабким полем гравців та наявністю великої кількості сателітів до великих турнірів. Покер Рум більше підходить для початківців, так як там можна ознайомитися з новими форматами та отримати перший досвід завдяки наявності мікролімітів. Під час проведення великих серій в турнірах розігруються мільйони гривень та кубки для переможців титульних івентів. У цей час на покерматч грає найбільша кількість людей, так як усі бажають стати тріумфаторами. Ну а на цьому поки що все. Підписуйся на наш канал, став уподобайки та не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!